Математика, урок 4, частина 5. Тема читання, запис багатоцифрових чисел, ділення багатоцифрових чисел, задачі на знаходження четвертого пропорційного, многокутник та його види, периметр многокутника. Відкрийте сторінку 18 у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Повторіть назви класів та розрядів. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання 2. Допоможи чарівниці чисел записати в робочому зошиті числа, які складаються А. З 5 одиниць третього розряду і 3 одиниць першого розряду. Молодці! Це число 503. Б. Із 7 одиниць другого розряду і 8 одиниць першого розряду. Молодці! Це число 78. Та В. З 8 одиниць шостого розряду, 3 одиниць п'ятого розряду і 6 одиниць другого розряду. Молодці! Це число 830 020. Пригадайте, що таке округлення числа. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Округлення числа – це заміна його. Так, на кругле число. Таке число є округленим. Тому виконайте завдання на округлення. Найвища вершина земної кулі – гора Еверест. Її висота 8848 метрів. Округли це число до десятків, до сотень, до тисяч. Поставте відео на паузу та округліть це число до десятків, до сотень та до тисяч. Перевірте. 8848. Округлюємо до десятків. Це приблизно 8850. 8848 округлити до сотень. Це приблизно 8800. 8848 округлити до тисяч. Це 9000, приблизно 9000.
Чудово! Визначте закономірність та продовжіть послідовність. 2, 10, 20, 200. Яка зашифрована тут закономірність? Правильно, добуток двох чисел – це третє число, наступне число, тобто 2 помножити на 10. Це буде 20, 10 помножити на 20. Це буде 200. Отже, наступне число 20 помножити на 200. Молодці, це буде 4000. Далі знаходимо число 200 помножити на 4000. Молодці, це буде 800 тисяч. І знайдемо ще одне число. 4000 помножимо на 800 тисяч. Так, це буде 3 мільярди 200 мільйонів. Чудово! Обчисліть усно та з'єднайте стрілочками вирази з їхніми числовими значеннями. 160 поділити на 8. Молодці! Це буде 20. 81 поділити на 9. Чудово! Це буде 9. 200 поділити на 4. Молодці! Це буде 50, а 40 поділити на 20. Правильно, це буде 2. А 540 поділити на 90. Молодці, це буде 6. Яке число зайве? Так, зайве число 7. Повторіть алгоритм ділення багатоцифрового числа на трицифрове. 1. Відокрем ділене від дільника куточком. 2. Визнач перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки 2 на місці тисяч діленого на 123 націло не ділиться і 24 націло також не ділиться, то першим неповним діленим буде число 249. Тоді в частці буде три цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. 3. Визнач першу цифру частки. Міркуємо так. Поділи 249 на 123. Візьми число 2. 2 помнож на 123 дістанеш 246, що менше за 249. Цифру 2 запиши в частці на місці сотень. Знайди остачу. Від 249 відніми 246, отримаєш 3.
4. Визнач друге неповне ділене. Міркуємо так. Поділити 3 на 123 ми не можемо, тому знесемо 6. Отримаємо 36. Число 36 на 123 не ділиться. У частці на місці десятків запишемо 0. П'яте. Знеси 9. Отримаєш 369. Поділи 369 на 123. Візьми число 3. 3 помнож на 123 дістанеш 369. Цифру 3 запиши в частці на місці одиниць. Ділення завершено. Отримана частка 203. Відкрийте робочі зошити та запишіть вирази 7. Виконайте обчислення в робочому зошиті. Запишіть вираз А 46 833 поділити на 233. Ви вже можете побачити відразу. Оскільки ми ділимо на трицифрове число 233, то і для першого неповного діленого беремо відразу три цифри, або, якщо не підходить 4 цифри, беремо спочатку три цифри 468. Ми можемо поділити на 233. Отже, у частці буде одна цифра, друга і третя. Ставляємо три крапочки. Перше неповне ділене 468. Поскільки можна взяти і помножити на 233, щоб отримати найближче до 468? Так, можемо взяти по 2. Перевіряємо 2 помножити на 233. Так, це 466, тому на місці першої крапки у розряді сотень запишіть 2, а від 468 відняти 466. Знайдіть остачу. Правильно, це 2. Зносимо наступну цифру 3. 23. 23 поділити на 233 не можемо, тому на місці другої крапки у розряді десятків буде 0, адже ми десятки не можемо поділити. Потім зносимо вже одиниці, трійку зносимо. Отже, друге неповне ділене 233. Поскільки тут можна взяти? Правильно, по одному. 1 множимо на 233, це буде 233. Тому від 233 віднімаємо 233. Ділення ми завершуємо і отримана частка 201. Запишіть вираз Б. 97 905 поділити на 321.
Бачимо трицифрове число, дільник трицифрове число. Отже, відразу беремо три цифри. І перевіряємо. Тут три цифри 979. Так, 979 більше, ніж 321, тому ми можемо поділити. Отже, буде одна цифра, друга, третя. Три крапочки у частці. Добираємо таке число, що при множенні на 321 отримати найближче до 979. Молодці, можемо взяти по 3. Давайте перевіримо. 3 помножити на 321. Так, це буде 963. Отже, на місці першої крапки у розряді сотень у частці запишемо 3, а від 979, так, потрібно відняти 963. Визначте остачу. Так, 979 відняти 963, це буде 16. Зносимо нулик, наступну цифру 160. Чи можна поділити 160 на 321? Молодці, не можемо поділити, тому на місці крапки, де у нас десятки, розряд десятків у частці, потрібно написати 0 для того, щоб потім знести ще п'ятірку і вже поділити одиниці. Отже, 1605 одиниць. По скільки можна взяти, щоб помножити на 321 і отримати 1605? Дам підказку. Зверніть увагу на розряд одиниць. У дільнику в нас 1, а має вийти 5. То яку цифру можемо взяти? По скільки можемо взяти? Так, можемо відразу взяти по 5. Перевіряємо. 321 помножити на 5. Так, це буде 1605. Отже, у частці записуємо 5, ділення завершене і частка 305. Тепер поставте відео на паузу та виконайте вирази В і Г самостійно, тобто самостійно їх розв'яжіть. Перевірте. Отже, В 88 355 поділити на 431. Перше неповне ділене 883. Кількість цифр у частці 3. Отже, Беремо таке число, що при множенні на 431 отримати найближче до 883. Так, можна взяти по 2. 431 помножити на 2. Так, це буде 862. Від 883 відняти 862 отримуємо 21. Зносимо наступну цифру 5, 215. Перевіряємо, чи можна 215 поділити на 431. Молодці, не можна, тому в розряді десятків у частці записуємо 0 і зносимо наступну цифру та отримуємо друге неповне ділене 2155. Добираємо таке число, що при множенні на 431 отримати 2155. Знову звертаємо увагу на розряд одиниць, адже тут у нас 1 у розряді одиниць. Так, можемо взяти відразу по 5. Перевіряємо 5 помножити на 431. Так, це буде 2155. Отже, 5 записуємо на місці одиниць у частці, ділення завершене і результат, тобто отримана частка, 205. Перевірте вираз Г. 25544 поділити на 124. Перше неповне ділене 255. Кількість цифр у частці 3. Добираємо таке число, що при множенні на 124 отримати найближче до 255. Так, це 2. 2 помножити на 124 – це буде 248. Отже, від 255 відняти 248 в остачі буде 7. Зносимо наступну цифру 4 – 74. Бачимо, що 74 ми не можемо поділити на 124, тому в розряді десятків у частці буде 0. І зносимо наступну цифру, тобто вже одиниці. 744 поділити на 124. По скільки можна взяти? Так, можна взяти по 6. 6 на 124 – 744. Отже, 6 записуємо у розряді одиницю частці, ділення завершене та отримана частка 206. Чудово! Запишіть задача 8. Розв'яжіть задачу в робочому зошиті. Прослухайте її текст. 6 однакових чайних ложок коштують 35 гривень 50 копійок. Яка вартість 24 таких ложок? Запишіть умову до цієї задачі. Правильно, 6 ложок 35 гривень 50 копійок. А 24 ложки – знак питання гривень. Розв'язання. Отже, що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу?
Правильно, потрібно дізнатися, у скільки разів збільшена кількість ложок. Яким саме чином? Так, 24 поділити на 6 і буде 4 рази. Так, отже, у 4 рази збільшена кількість ложок. Що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки ж будуть коштувати 24 такі ложки? Так, оскільки кількість ложок збільшена у 4 рази, то і ціна збільшиться у 4 рази. Для того, щоб дізнатися, яка ціна буде 24 ложок, нам потрібно 35 гривень 50 копійок перевести у копійки. Отже, 35 гривень 50 копійок – це 3550 копійок, адже 1 гривня – це 100 копійок. І тому друга дія, правильно, це 4 помножити на 3550 і буде 14 200 копійок. Або можна перевести у гривні. 1 гривня – це 100 копійок, отже, 14 200 копійок, так, це 142 гривні. Запишіть вираз до задачі. Так, вираз 24 поділити на 6 помножити на 3550. Так, яка вартість 24 таких ложок? Молодці, 142 гривні вартість 24 таких чайних ложок. Робочі зошити не закривайте, відразу запишіть завдання 9. Пригадайте, що многокутник замкнена ламана. Многокутник має сторони, кути, вершини. Сусідні вершини многокутника є кінцями однієї сторони. Несусідні вершини є кінцями різних сторін. Діагональ многокутника – відрізок, що сполучає несусідні вершини. Трикутник не має діагоналей. Ось можете побачити на малюнку А і Б, Б і С, С і Д, А і Д – це сусідні вершини. А ось уже А і С або Б і Д – це не сусідні вершини. І ось ці відрізочки, які сполучають у нас точки А, С, Б, Д і називаються А, С, Б, Д, це діагоналі. Отже, розв'яжіть геометричну задачу. Обчисліть периметр чотирикутника, перша сторона якого 4 см, друга удвічі більша від першої, третя на 3 см менша за другу, а четверта на 2 см більша від першої. Запишіть умову, тобто те, що відомо і що потрібно знайти. Якщо чотирикутник має різні сторони, ми можемо так і позначити сторона А, сторона Б, сторона С і сторона Д. Отже, А дорівнює Так, 4 см бачимо перша сторона. Друга сторона нехай буде Б. Що про неї відомо? Так, що вона удвічі більша від першої. Тому запишемо Б, знак питання сантиметрів, у два рази більша від першої, покажемо це стрілочкою. Що відомо про третю сторону? Так, це сторона С, вона на 3 см менша за другу. Так і запишемо. С, знак питання сантиметрів, на 3 см менша за другу. Покажемо це стрілочкою. А четверта? Так, на 2 см більша від першої, тут будьте дуже уважні. Отже, D, знак питання сантиметрів, на 2 см більша від першої, покажемо це стрілочкою. Ось тут пропущено знак питання сантиметрів. Допишіть, будь ласка, обов'язково це важливо. Що потрібно обчислити? Так, обчислити периметр чотирикутника. Пригадайте, периметр позначається великою літерою П. Знак питання сантиметрів. Розв'язання. Запишіть формулу знаходження периметра чотирикутника. Так, це потрібно всі сторони додати. Отже, периметр дорівнює А додати Б додати С додати Д. Чи відомі нам всі сторони? Ні, їх потрібно знайти. Отже, сторона А відома – це 4 см. Сторона Б – так, удвічі більша від першої. Отже, Б дорівнює 4 помножити на 2 і дорівнює 8 см. Що відомо про третю сторону? Так, що вона на 3 см менша за другу, тобто це дорівнює від 8 відняти 3 і дорівнює 5 см. Що відомо про четверту сторону? Так, що вона на 2 см більша від першої. Перша сторона скільки в нас? 4 см. Отже, D дорівнює 4 додати 2 і дорівнює 6 см. Чи можна тепер знайти периметр цього чотирикутника? Так, потрібні всі сторони додати. 4, додати 8, додати 5, додати 6. І це буде? Так, це буде 23 см. Отже, периметр чотирикутника дорівнює 23 см. Ось можна записати так відповідь. P дорівнює 23 см.
Чудово! Закрийте робочі зошитки, сторіночка 20 у підручнику. Фігурка склала таблицю, щоб з'ясувати, чи є залежність між кількістю сторін та кількістю діагоналей, проведених з однієї вершини многокутника. Проведіть решту діагоналей та продовжіть записи у таблиці і зробіть висновок. Отже, многокутник у нас трикутник та кількість сторін і кутів 3, а кількість проведених діагоналей із однієї вершини 0, так. Адже в трикутнику діагоналей провести не можна. Наступна фігура – це чотирикутник, так, тому що тут кількість сторін і кутів по 4. Скільки діагоналей проведено з однієї точки? Так, лише одна діагональ. Чи тут у нас є залежність? Так, поки що різниця 3. Дивимось далі. Це в нас яка фігура? Правильно, п'ятикутник. Кількість сторін і кутів 5, а кількість діагоналей, які проведені з однієї вершини, лише 2. Чи є тут залежність? Знову ж таки бачимо в них різниця 3. Яка ось ця фігура? Так, це шестикутник, і тут кількість сторін і кутів 6. А скільки діагоналей можна провести з однієї вершини? Проведіть. Перевірте, 1, 2, 3 діагоналі. Отже, яка тут різниця? Також бачимо 3. А яка остання фігура? Так, це семикутник. Проведіть діагоналі з однієї вершини. Так, це 1, 2, 3, 4. Отже, скажіть, будь ласка, чи є тут залежність? А яка різниця? Отже, кількість діагоналей, проведених з однієї вершини n-кутника, дорівнює n відняти 3, тобто від кількості кутів відняти 3. Сторінка 21 у підручнику. Ви знаходитесь на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та розв'яжіть запропоновані задачі. Молодці! Чудова робота!